Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині щодня.
Добрий день, діти!
Добрий ранок, кіт Микита. Що це ти тримаєш у руках?
Мій друг прислав мені листа.
Ой,
Давайте разом прочитаємо. Що він прислав?
давайте, всі сідайте вмить, малята, лист я хочу прочитати. Відкриваємо лист. Але лист цей непростий, він, малята, звуковий. Тож сідайте всі тихенько, слухайте всі уважненько. Малята, а що ви чули? Тисячі різноманітних звуків оточують нас. Пригадайте, які звуки оточують нас навколо, в групі, на вулиці або в квартирі. Ну, кіт Микита, які звуки ти чув?
Стукіт годинника, дзвонок телефону,
Так, шелест листя. Так.
співи пташок.
Та це серед цих усіх звуків, дітки, є звуки людського мовлення. Вони, дітки, нам доносять своєрідну інформацію. У мові все має звукове враження. Дітки, а за допомогою чого ми можемо вимовляти звуки? Так, вірно, за допомогою язичка, губ і ротика. Ці звуки знає кожен, ми звемо їх голосні. Часу не гайте, звуки голосні називайте. Кіт Микита, називай голосні звуки.
А, О, Е, У, И, І.
Дітки, подивіться на мої губки, як я називаю, вимовляю голосні звуки. А, О, У, І, І, Е. Голосні звуки на схемі позначаються ось таким значком, кружечком. Він схожий на відкритий ротик. Сідай, кіт, зручненько, пограємо ще в одну гру. І вас, дітки, запрошую. Я буду показувати предмети та називати їх. А ви гарненько слухайте, і як є там голосний звук, то називайте його. Що зображено на картинці? Кіт Микита. Хто зображений на картинці?
Кіт.
Кіт! Який там звук є?
І.
Молодець, кіт Микита. Звук І. А ну на цю картинку, дітки, гарненько подивіться. Це, дітки, мед. Який звук ви там чуєте? Вірно, молодці, звук Е. Наступна картинка. Подивіться, це ж дерево. Як називається це дерево?
Дуб.
Вірно, кіт Микита. Дуб. Який звук ми чуємо в цьому слові?
У.
У. Голосний звук У. Ой, а ось зображений на картинці дуже смачний сир. Дітки, який звук заховався в цьому слові? Вірно, І. Ой, а ось що в мене є. Рак. Який звук у слові рак? Вірно, голосний звук А. Дітки, ви гарно справилися із цим завданням. Молодці! Ці веселі звуки мови кличуть відпочити нас. Фізхвилинку пропонують, коли зробиш у цей час.
Відпочили? Раз, два, три, працювати почали. Дітки, і ти, кіт Микита, подивіться уважно на екран. Що зображено на екрані? Вірно, предмети. Давайте назвемо їх та визначимо, з якого голосного звука вони починаються. Апельсин,
Я знаю звук А.
олень.
Звук О.
Вірно, олень починається з звука О. Ескаватор.
Звук Е.
Так, молодець. Удав.
Це легко. Звук У.
Так, і останній предмет зображений індик. На який звук починається?
Вірно, на звук І.
Молодець, кіт Микита, і ви, дітки, в мене розумнички, ви справились із цим завданням. Малята, то як називаються звуки, які ми можемо з вами співати? Кіт Микита.
Голосні.
Вірно, звуки, які ми можемо співати, називаються голосні. А як же вони позначаються на схемі? Вірно, дітки. Голосні звуки на схемі позначаються кружечком. Давайте ми з вами разом пригадаємо голосні звуки. Пригадаємо, заспіваємо.
О, яєчко одно. Несла курочка чорненька, знайшла дівчинка маленька. О, яєчко одно. А яблучка два.
Два яблучка червоненьких несе донечка для неньки, а, а яблучка два. І, а хлопчики три. В калабаню всі упали і всі разом закричали, і, плакали всі три. І, ложечки малі. Є у них чотири ніжки, коло воза ходять пішки, і, ложечки малі. У, песик на шнурку. Цуценяток п'ять кудлатих полягали біля хати, у, песик на шнурку. Де ж то мама, де? Нема мами, пішла в поле, там бур'ян на ниві поле, он де мама йде.
Голосні звуки пригадали, проспівали, а тепер сідайте зручненько і намалюйте малюнок, на якому будуть зображені предмети, які починаються на голосний звук. До нових зустрічей!
До побачення!